По зазору чуть-чуть маловатий. От бачимо тут, тут його виставили. Тут він фактично рівномірний. З цієї сторони він от в цьому місці він дуже, дуже мінімальний, і оця лінія, вона трошки не сходиться. Плюс отут бачимо риску, що оце крило теж затиралося, оце крило теж підремонтоване. Крилишко бачимо, що крутилося, петля в нас крутилася, тут у нас болтики теж крутилися, понятне діло. чотириста двадцять, шістсот, на кантику спереду трошки є шпаклівки, отак. Полочка оця теж легенько підрихтовувалася. Отже, по капоту чотириста, чотириста, трошки є шпаклівки на ньому. А ви його брали яким? Новим, вживаним, з розборки?
Вживано. З розборки.
Швидше всього, що він вже мав якісь пошкодження легенькі. От тисяча шістсот це шпаклівка.
Розкажете, я піду своєму майстрові голову відкручу.
Що стосується безпеки, подушка безпеки у нас відновлена, заклеєна от таким от біленьким скотчем. Значить, по фарках. Бачимо, що фарки в нас підремонтовувалися, підпаювалися вушка і трошки дало слабинку, вже знову ж таки є тріщинка. Якщо глянемо сюди, тріснула ця кльопка заводська, так, тут то трошки є пошкодження. Полка крила, вона не вирізалася, вона просто підрихтувалася, її підтягнули, підрівняли. Оця частина, оця частина, тобто вона видно, що вона отут гріта, вона вирівнювалася, отут точка в нас відірвана.